Я якось їхала в потязі в Костянтинівку, і там жінка їхала на поховання свого сина і дивилася російський серіал в телефоні.
Да.
Тобто,
Я теж часто в поїзді бачу, як в ноутбуках російські всякі менти там дивляться, таке от чушь.
а ти розумієш, як ти пояснюєш, чому це відбувається? Є ж, ну, є примітивний причинно-наслідковий зв'язок.
Просто деякі люди в Україні живуть, вони себе відчувають росіянами і все. Вони просто, блін, дефолтні росіяни. Отак. Я просто розділяю Росію — це русські, от, і росіяни. Росіяни — це ота вся біомаса, яка там, типа, йде воювати там з Росією, типа, там Путін молодець. Є русські, типу, от я беру примір з РДК. Ну, от мене ці хлопці реально вдохновляють і показують, що незалежно від твоєї національності ти можеш бути правильних поглядів і стояти на правильній стороні.
Угу.
Все, а є, типу, дефолтні росіяни, от, які собі живуть, існують. І оце у нас в Україні точно такі ж дефолтні росіяни, просто вони тут укоренились і живуть і зовуть русский мир, потому що понимают, що там очко, потому що там погано живеться їм. А тут хорошо. И было бы неплохо вот совместить вот эту дефолтность с нашей страной и смешать це все в кучу. Но, як показує практика, на окупованих територіях так не відбувається. В Донецьку вже 10 років води немає, і в самій маленькій Суджі і то вода була.